Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. Сьогодні у нас буде чергова лекція. Лекція під номер двадцять два. Яка буде присвячена детермінованим автоматам та детермінованим контекстно вільним мовам. Детермінований автомат з магазинною пам'яттю – це автомат з магазинною пам'яттю, який ніколи не має вибору в своєму русі. Цього досягти можна шляхом модифікації означення сім один, так? Означення недетермінованого акцептора з магазинною пам'яттю. Ну, давайте дамо означення. Автомат з магазинною пам'яттю M, е, так, називається детермінованим, якщо він є автоматом, як, як визначено в означенні сім один, так? Тобто він складається впорядкованої сімки Q, де є Q скінченна множина внутрішніх станів блоку керування, сигма великий вхідний алфавіт, гамма великий скінченна множина символів, якщо називається стековим алфавітом. Функція переходу дельта з декартового добутку Q велике на сигма в об'єднанні з порожнім словом декартово на гамма, так? У множину е, е, Q декартово на гамма з зірочкою, так? З початковим станом блоку керування Q нуль зі стану Q, Z символом початку з гамма, так, з символом початку стека, і F множиною кінцевих станів, так? І ми враховуємо обмеження, що для всіх станів з множини Q, так, всіх слів з множини сигма в об'єднанні порожнє слово, а також з, перепрошую, всіх символів з, з, з алфавіту з порожнім словом та символів з алфавіту гамма виконуються умови. Перше. Дельта від Q А Б міститься не більше одного елемента. Друге, якщо дельта від Q лямбда B не порожнє, так, значення, то дельта від Q C B має бути порожнім для кожного C з е, алфавіту сигма. Перша з цих умов просто вимагає, щоб для будь-якого заданого вхідного символу та будь-якої вершини стека можна було зробити щонайбільше один хід. Друга умова полягає в тому, що коли лямбда-перехід можливий для певної конфігурації, альтернатива, яка потребує вхідних даних, недоступна.
Цікаво відзначити різницю між цим означенням і відповідним означенням детермінованого скінченного автомату. Область визначення функції переходу все ж така, як і означення недетермінованого скінченного акцептора з магазинною пам'яттю в означенні сім один, а не Q декартово на сигма декартово на гамма, оскільки ми хочемо зберегти лямбда переход. Оскільки вершина стеку відіграє роль у визначенні наступного ходу, то наявність лямбда переходів не означає автоматично недетермінізм. Крім того, деякі переходи детермінованого акцептора з магазинною пам'яттю можуть бути до порожньої множини, тобто невизначеними, а тому можуть бути мертві конфігурації. Це не впливає на означення. Єдиний критерій детермінізму полягає в тому, що в будь-який час існує щонайбільше один можливий хід. Тобто можливий єдиний перехід, так? Наступне означення. Означення сім п'ятнадцять. Мова L називається детермінованою контекстно вільною, якщо існує такий детермінований акцептор з магазинною пам'яттю M, що розпізнає мову L. Давайте наведемо приклад. Приклад сім шістнадцять. Мова L, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені N, де N довільне невід'ємне ціле число, є детермінованою контекстно вільною мовою. Автомат з магазинною пам'яттю з множиною станів Q нуль, Q один, Q два над алфавітом з двох символів А, Б, над алфавітом гамма, що складається з двох символів нуль, один, з функцією переходу дельта з початковим станом нуль, так, і з початковою змінною нуль, з кінцевим станом Q нуль. З такими переходами дельта від Q нуль А нуль це є упорядкована пара Q один, один, нуль. Дельта Q один А один це упорядкована пара Q один, один, один. Дельта від Q один Б один це упорядкована пара Q два лямбда. Дельта від Q два Б один це упорядкована пара Q два лямбда. Дельта від Q два лямбда нуль це упорядкована пара Q нуль лямбда. Він розпізнає мову L, так? Він також задовольняє умови означення сім чотирнадцять, так? А тому є детермінованим. Давайте ми подивимося, наприклад, сім сім.
Означений в ньому недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю не є детермінованим. Значить, чому? Бо дельта від Q нуль А А дорівнює впорядкована пара Q нуль А А. І дельта від Q нуль лямбда А дорівнює впорядкована пара Q один А. А це порушують умови два означення сім чотирнадцять. Ось. Це, звичайно, не означає, що сама мова L, яка складається е, з конкатенації слів W та розвернуто до нього, де слово W, це непорожнє слово над алфавітом А Б, є детерміноване, оскільки існує можливість еквівалентного детермінованого акцептора з магазинною пам'яттю. Але відомо, що мова насправді не є детермінованою. З цього та наступного прикладів ми побачимо, що на відміну від скінченних автоматів, детерміновані та недетерміновані автомати не є еквівалентними. Існують контекстно вільні мови, які не є детермінованими. Давайте наведемо приклад. Приклад сім. сімнадцять. Нехай L один – це мова, яка складається з, зі слів вигляду А в степені N, Б в степені N, де N е, довільне е, невід'ємне ціле число. І мова L два – це мова, яка складається з слів А в степені N, Б в степені два N, де N довільне невід'ємне ціле число. Очевидна модифікація аргументу про те, що L один є контекстно вільною мовою, стверджує, що мова L два також є контекстно вільною. Мова, яка є L, яка є об'єднанням мов L один і L два, також є контекстно вільною. Це буде випливати з загальної теореми, яка буде доведена в наступній лекції. Але на цьому етапі її можна легко зробити правдоподібною. Нехай G один і G два, так, з відповідними є контекстно вільні граматики. Причому перша граматика G один визначає мову L один, так, а граматика G два визначає мову L два. Якщо ми припустимо, що множини змінних V один і V два не перетинаються, і що S не належить об'єднанню V один великий, V два великий, то комбінуючи обидві граматики G, ми отримаємо таку граматику, так? Значить, е, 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 Множина змінних це є V один в об'єднанні V два з символом S великим, над алфавітом T з початковою змінною S, з правилом переходу P, де множина правил переходу це є P один в об'єднанні P два, і з переходом S великий виводить S один великий, S великий виводить S два великий. І вона буде породжувати мову, яка є об'єднанням мов L один і L два. На даний момент це має бути досить зрозумілим, але деталі, аргумен-, деталі аргументу буде викладено в наступних лекціях. Приймаючи це, ми бачимо, що мова L є контекстно вільною, але L не є детермінованою контекстно вільною мовою. Це здається обґрунтованим, оскільки автомат з магазинною пам'яттю має зіставити один символ B або два, або два, кожний з яких А, тому має зробити початковий вибір, чи буде вхід в L один чи L два. На початку слова немає інформації, з допомогою якої можна зробити детермінований вибір. Звичайно, такий аргумент базується на певному алгоритмі, який ми маємо на увазі. А це може призвести нас до правильного припущення, але нічого не доводить. Завжди існує можливість зовсім іншого підходу, який уникає початку, початкового вибору. Але виявляється, що цього немає і мова L насправді не детермінована. Щоб побачити це, ми спочатку сформулюємо наступне твердження. Якби мова L була детермінованою контекстно вільною, то мова L шапочкою, L в об'єднанні з А в степені, з, з мовою, яка складається з таких слів А в степені N, Б в степені N, С в степені N, Д N, невід'ємне ціле число, була би також контекстно вільною мовою. Ми доводимо останнє, будучи недетермінований акцептор, будуючи детермінований акцептор з магазинною пам'яттю М шапочка для мови з М шапочка, L шапочка, враховуючи недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю М для мови L. Ідея конструкції полягає в тому, щоб додати до блоку керування автомата М подібну частину, в якій переходи, викликані вхідним символом B, замінюються подібними переходами для вхідного символу С. Цю нову частину блоку керування можна ввести після того, як недетермінований акцептор з магазинною пам'яттю М прочитає слово А в степені N, Б в степені N. Оскільки друга частина відповідає слову С, так, в степені N, так само, як і перша відповідає слову B в степені N, то процес, який розпізнає слово А в степені N, B в степені два N, тепер також розпізнає слово А в степені N, B в степені N, С в степені N. Наступний рисунок описує конструкцію графічно, звідки випливає формальний аргумент. Ось він.
Нехай M автомат з множиною станів Q нуль, Q один і так далі Q N. Розглянемо автомат з М шапочкою, з множиною станів Q шапочкою, так, з, з тим, з тим ж самим алфавітом, з тим ж самим алфавітом символів, з функцією переходів дельта в об'єднанні дельта шапочкою, Z з множиною, множиною кінцевих станів F шапочкою з таким чином, що Q шапочкою це є Q в об'єднанні Q нуль, Q один, Q N з шапочками, так? А F шапочкою це є F в об'єднанні з Q і T шапочкою, де Q і T належить F. І функція переходу дельта будується з дельта шапочкою будується з функцією переходу дельта включенням дельта з шапочкою від Q F лямбда S це є впорядкована пара Q F шапочкою S. Для всіх станів Q F, множини кінцевих станів F, символів з га, S з гамма і дельта шапочкою від Q і шапочкою C S дорівнює впорядкована пара Q, ша, Q J шапочкою U. Для всіх дельта Q I T B S, що дорівнює впорядкована пара Q J U, де Q I T цим належить множині станів Q велике, S множині не гамма, так і U це є слово над алфавітом гамма. Для того, щоб автомат М розпізнавав слово А в степені N, B в степені N, ми маємо мати ось такий перехід Q нуль А в степені N, B в степені N, Z, розширений перехід стосовно автомата М, Q I T лямбда U. А щоб він розміг, міг розпізнавати слово А в степені N, B в степені два N, ми повинні мати ось такий розширений перехід Q I T B в степені N U, перехід стосовно автомата М розширений, так, Q J лямбда U один. Для деякого стану Q J з множини кінцевих станів F. Але тоді за побудовою ми отримуємо, що Q і T шапочкою S, це, перепрошую, N, так? У розширено переходить М шапочкою Q I T лямбда У один. А отже, автомат М шапочкою буде розпізнавати слово, ну це в степені N, так, то зрозуміло. А в степені N, Б в степені N, С в степені N.
Залишається довести, що автомат М шапочкою не приймає жодних слів, крім тих, що містяться в мові L шапочкою. А це розглядається в кількох вправах курсу лекцій підрозділу, який присвячений цій тематиці. Звідси випливає, що мова лямбда шапочкою збігається з мовою, яка розпізнається автоматом з М шапочкою, а отже, мова лямбда шапочкою є контекстно вільною. Але в наступній лекції ми доведемо, що мова L шапочкою не, не є контекстно вільною. Отже, наше припущення, що L шапочкою є детермінованою контекстно вільною мовою, є хибним. Це і завершує нашу лекцію. Ну що ж, дякую вам за увагу. Бажаю вам теплого сонячного дня. Всього найкращого. До зустрічі на наступній лекції.